Привіт! Дедалі більше мийок високого тиску знаходять своє застосування в найрізноманітніших сферах, починаючи від приватного використання для миття власного автомобіля, закінчуючи професійним використанням, наприклад, для миття комбайнів або іншої крупної техніки. Саме тому ми вирішили вам презентувати мийки італійського виробника торгової марки IDROBASE, які спеціалізуються виключно на мийках високого тиску та являються лідерами на ринку. Основними перевагами мийок IDROBASE є функція Total Stop, яка скидає тиск до мінімального в системі, при цьому не зношується ущільнення і пістолет не вириває з рук за рахунок відсутнього гідроудару. Простота конструкції, помпи всі відкриті, легкі до обслуговування та налаштування і, відповідно, простої конструкції мотори. Під'єднання в пістолетах та шлангах високого тиску використовується стандартне М двадцять два на півтора. Відповідно, ви без проблем зможете підібрати витратник для даних мийок. В асортименті представлені мийки з живленням від мережі двісті двадцять вольт, в більшості для приватних задач або для дрібних клінінгових задач. Моделі Gaia з максимальним тиском сто сорок бар, модель Grande Plus з максимальним тиском сто п'ятдесят п'ять бар і модель Saeta з максимальним тиском сто п'ятдесят бар, але вона має функцію підігріву. Підігрів виконується за рахунок спалювання дизеля. Професійні мийки із трьохфазним живленням починаються від моделі Принципеса із максимальним тиском сто сімдесят бар. Вона також має функцію підігріву. Є її аналог без функції підігріву, це модель Violeta з аналогічними параметрами. Найпопулярнішою мийкою в нашому асортименті на сьогоднішній день є модель Transformer. Вона не має функції підігріву, але має максимальний тиск двісті бар. І її новинка повністю в асортименті – це модель з більш потужною помпою, відповідно максимальним тиском двісті п'ятдесят бар та збільшеним моторесурсом. Найпродуктивнішими мийками нашого асортименту є моделі Stella та Stella Maggiore. Stella Maggiore має ремінну передачу, максимальний тиск двісті бар. Відповідно, вона може працювати впродовж повного робочого дня, фактично без зупинок. Дані мийки знайшли найбільше своє застосування в аграрній сфері для миття крупногабаритної техніки, в тому числі комбайнів. А за рахунок наявної функції підігріву, також для миття крупних приміщень, в тому числі пташників і тваринницьких комплексів.